Астрологічний аналіз особистості, а також інтерв'ю нашумівшого, яке взяв Токер Карлсон у Путіна. Журналіст народився 16 травня 69-го року в Сан-Франциско, і він народився в новолуння в Тельці. Це дає таку абсолютну прагматичність, дуже класний спосіб планування кожного свого кроку, а також бажання помсти і аби оправдати якісь свої невдачі, завжди почуття реваншу. Такі люди зазвичай мають ще певні якісь аспекти з іншими планетами, які дають їм складні перешкоди. У Токера це було відсутності в вихованні матері і, власне, акцент на батьківському вихованні, на такому суворому вихованні батька. У нього Меркурій в Близнюках, тому ніким іншим, аніж спікером, лідером, журналістом, телеведучим він бути не міг. Власне, звідти ми його і знаємо, адже було таке шоу, яке називалось його іменем. І це був дуже добрий вибір, тому що у нього Марс в Стрільці і підпитує всі його сильні аспекти, а це означає, що ця людина може тягнути за собою як лідер, може бути таким революційним, дуже цілеспрямованим, але все дуже гарно грає, коли він лідирує. Тобто він дуже погано працює у команді і здатний вести вдалі проекти саме під своїм іменем, з акцентом на своїй особистості. І коли його звільнили із шоу, яке було назване його іменем, шоу після того провалилося, банкрутувало, впали акції на взагалі дуже-дуже. Тобто, насправді це був такий фатальний момент, тому що все, що з цією людиною взаємодіє не так, як він хоче, кожна людина, яка хоче його десь дискримінувати, власне, принизити через звільнення, наприклад, отримує потім покарання. Це дуже такі мстиві особистості, саме з такими аспектами, які у нього. Юпітер у нього в вигнанні, тому це якби переслідує його. Великий пік слави з якимось розчаруванням і великою недооцінкою або хейтом. Власне, хейт стосовно цього інтерв'ю ще попереду. А тепер момент інтерв'ю. Скажу одразу, момент вибраний астрологами і саме зі сторони нашого ворога. Тому було прям ідеальний час для того, аби зробити такий вбризк інформації, яка їм потрібна, як підсумок попереднього двохрічного циклу. Циклу, коли Марс, Венера і Плутон були у Козерогу, і пік такого з'єднання був у лютому 22-го року. А зараз ми маємо 24-й рік, лютий, і початок нового двохрічного циклу вже у знаку Водолій.
А, до речі, саме цей знак і є у країни-агресора. І що тут важливо, що тут не треба сприймати це як якесь незалежне джерело чи якась нова інформація. Все це дуже спланована, гарно спланована інформаційна гра, яка взяла ось такий показовий вихід для того, аби ніби підсумок зробити оцього свого періоду попередніх 2 років. Що ми маємо зараз? Зараз наступного тижня буде починатися новий період, і ось ці підсумки, вони стосуються всього того, що було з 22 року по 24-й, а 24-й та 25-й вже буде за новою стратегією, неочікуваною, бо Уран включиться вже зовсім скоро. Але в момент інтерв'ю маємо розуміти, що Плутон у Водолії, це значить, що щось має зробити прорив. Також ми розуміємо, що там трін від стеліума на Уран, тобто це як інформація, яка заполонить, щось несподіване, що з'явиться. І, власне, те, як Токер анонсував це інтерв'ю, воно було вражаючим. Дуже красива маркетингова така стратегія. Він брав такий інтригуючий пост, що ось зараз це буде. Крім того, секстиль на Сатурн дає такий ніби привід для того, аби всі зробили висновки. Щось таке дуже ще юридичне має з'явитися зараз після ось цього моменту. Але що я помітила? Сонце квадрат Уран, а це несподіване, власне, таке скривлене, викривлення інформації, одним словом. Тому дивіться інтерв'ю, якщо дивитеся, тільки в натуральній версії. А це означає, що інтерв'ю могло бути змонтованим, чи переданим, чи перекладеним зовсім інакшими словами, аніж було подано насправді. Тому помилки в перекладі зараз будуть виявлятися, помилки і підстави в певних словах. І взагалі це була така перепалка на взаємодії Меркурія в секстилі з Нептуном. А це значить, що просто лється вода, з якої нібито має хтось зробити висновки, але насправді нічого нового ми не дізнаємось. Тобто ми в якійсь ілюзії інформації, яка по факту лише просто підводить підсумки попереднього року. Нічого нового в цій новизні немає. Ну і розуміємо, що це йде за підтримки Ілона Маска і Трампа, і там у всіх у них зараз вдалий момент для пропаганди, для промокомпаній, для передвиборчих кампаній. Тому тут дуже закручена стратегія. І що одразу видно, що астрологи дуже активно підбирали кожного учасника, саме цього журналіста, саме в цій подачі в конкретний період часу.
Тож прагматичне, беземоційне, без жодної якоїсь новизни, парадоксальне і інтерв'ю, яке викликає навколо себе обговорення, але насправді готує нас до значно важливіших якихось нових правил, які вступають в дію, власне, коли з'єднується Марс, Венера та Плутон. А це відбувається з 13 по 16 лютого, тобто та ця інформація на новолуння, на початок китайського року дракона, вона нас готує до нового, до новини, до нових правил гри, які будуть точно нам показані, нам і світу, з 13 по 16 лютого. Що думаєте на цю тему? Чи повірили ви, чи знайшли якусь новину в цій новині, чи знайшли щось цікаве в інтерв'ю і на якій мові взагалі ви його дивилися? Англійською, чи вже з перекладом, чи з субтитрами, чи просто з дубляжем, на яку мову, до речі? Лайк, коментар і репостим це відео.